Ми сьогодні зібрались, щоб привітати, поспілкуватися з нашими героями, які щойно приїхали з Парижа 17-х Паралімпійських ігор. Вони для України в цілому вдалі, одне з кращих виступів.
У Дніпрі Донецька ОДА провела зустріч з паралімпійськими спортсменами з Донеччини.
Всі спрашивают, а чего вы так обнимаетесь, когда видите донецких? Я говорю, только у нас, я говорю, мы можем посчитать себя братьями.
Да.
Нигде нема такого, щоб вот увидел з Донецька, і ми всі обіймаємося, тому що ми як рідні. От і всі з других областей питають, а чому так? Я говорю, тому що у нас так прийнято. Ми усі обіймаємось як рідні, тому що земляки.
Серед спортивних призерів маріуполець Данило Чуфаров. Паралімпієць майже 29 років займався плаванням, заслужений майстер спорту, чемпіон і рекордсмен світу та Європи. У цьому році маріупольцю вдалося вибороти 3 медалі – 2 срібла та 1 бронзу з параплавання.
На підготовці, як ми ще готувались до того, щоб виїжджати, і ви тоді сказали: давайте, порвіть там всіх, і тоді зустрінемось знову з вами як з чемпіонами. І от ми знову тут, і знову ми хочемо вам подякувати і за увагу, і сказати, що те, що той сенс, який вкладається в нашу місію в цьому році, не тільки як спортивна команда, як дипломатична команда, я вважаю, що ми її виконали настільки, наскільки могли максимально.
Також на зустрічі був Ігор Німченко, спортсмен зі Слов'янська. Для України здобув срібну та бронзову медалі з параплавання. Це було його перші Паралімпійські ігри. Хлопець з захопленням ділиться враженням.
Поряд жили Об'єднані Штати і наша країна, і всі стоя кричали "Україна", підтримували, це надихає.
Угу.
І навіть коли на старт виходили, дуже багато прапорів. І після нагородження дуже багато людей, які тиснули руку, привітали, але вони не українці, вони там іностранці, італійці, я не знаю, хто це. Було дуже приємно, підтримка була сильна, потужна.
Ну, супер.
Очільник Донеччини привітав паралімпійців з досягненнями та вручив сертифікати на грошову винагороду 7 спортсменам та 4 тренерам.
Ви справжні герої, справжні патріоти нашої країни. Ви довели всьому світу, що ви можете тренуватися в таких найскладніших умовах, що зараз як на території Донецької області, так і по всій нашій країні. Дуже складні умови. Но ви взяли всю волю в кулак, і ви Ще раз повторюсь, довели всьому світу, що українці – це справжні герої, це справжня нація, це справжні патріоти, і ви виборюєте нашу перемогу на спортивному майданчику. Я вам дуже дякую за це.
Також серед маріупольців, які вибороли для нашої країни перемогу, були такі паралімпійці. Олександр Комаров. Він здобув на цих іграх золото та бронзу з параплавання. Ярослав Семененко – бронзовий призер з параплавання. І Антон Крюков – срібний призер Паралімпійських ігор 2024 року з парапауерліфтингу. Вітаємо наших земляків. Лідія Шамрай. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.
251 кілограм.